Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
В парку, в місті, у саду обов'язково я знайду цікавої форми грядку, де квіток росте багато. Як же грядка ця зоветься? Вам відгадати доведеться. Так, діти, це клумба. Отже, клумба – це спеціально відведене місце, де висаджують багато різних квітів. Клумби бувають різні і за розміром, і за формою. Клумби – це прикраса вулиць, парків, дворів. Вони створюють неймовірну атмосферу, а їхній квітковий аромат піднімає настрій. Багато людей роблять клумби у своїх дворах. Люди доглядають за квітами та милуються ними, адже це неймовірна краса природи. Дітки, сьогодні і ми з вами на занятті з аплікації створимо свою квіткову клумбу.
Для роботи нам потрібно шаблони квітів, камінців та шаблон клумби, клей, вологі серветки та клейонка. Дітки, шаблон моєї клумби овальної форми. Ви можете вибрати такий, який подобається вам, круглої або квадратної. Починаємо створювати красу, квіткову клумбу. Дітки, для цього спочатку по краю клумби викладемо камінці. Подивіться, я заготовила шаблони камінців. Вони овальної або круглої, нерівної форми. Викладаємо по всьому краю клумби наші камінці. Оформлюємо клумбу. Ось так все викладемо. Так, щоб добре бачити, де ми будемо наклеювати їх. Ось так, так, так і ось так. Добре камінці виклали. Тепер викладемо шаблони квітів. Дітки, подивіться, шаблони квітів – це вирізані круги і по краю трішки розрізані. Погляньте, ось так ножицями трішки розріжемо наші кружечки, ніби пелюстки у квітів. Ось такі невеличкі розрізи. Викладаємо шаблони квітів на клумбі. Дітки, знову, як вам подобається, так і викладаєте. Подивіться, я, наприклад, ось так розміщую свої квіточки.
Так, потім серединки квітів. Так, щоб мої квіти були яскраві, я вирізала їм різнокольорові серединки. Погляньте, які чудові гарні квіти. Так, ось так. Так, добре, дітки, погляньте. Клумба готова. Тепер ми можемо наклеювати деталі. Нагадаємо, як правильно наклеювати. Для цього в нас є клеюнка. Беремо камінець та намазуємо клеєм яку сторону? Правильно, білу. Намазали та добре притиснули по краю клумби. Так, квіточку будемо, діти, наклеювати теж тільки посерединці. Наносимо клей, щоб пелюсточки наші були підняті вверх добре. Так, притисли, а потім наклеїмо серединку. Теж намазую білу сторону клеєм та приклеюю серединку. Дітки, працюємо, оформлюємо нашу гарну квіткову клумбу. Дітки, коли ви вже наклеїте всі деталі, тоді отак пальчиками тихенько, обережно піднімете пелюстки у своїх квіточок. Ось так, погляньте, як гарно. Діти, погляньте, яка красива квіткова клумба вийшла. Тепер чекаю на ваші чудові роботи. До зустрічі!